Четвертий закон. Завжди кажіть менше, ніж це необхідно. Якщо ви говорите мало, здаватиметеся важливішими і могутнішими, ніж є насправді. Впливові люди справляють враження і вселяють страх тим, що не домовляють. Ваше мовчання та односкладні відповіді змусять людей заповнювати паузи власними висловлюваннями, видаючи секрети та слабкості. Чим більше ви говорите, тим вища ймовірність того, що ви скажете дурість. Особливо обережно висловлюйте сарказм. Хвилинне задоволення, отримане від їдких слів, може бути перекреслено ціною, яку ви за них заплатите. Мовчання та багатослівність – прийоми, які слід застосовувати обережно і лише у певних ситуаціях. Часом мовчання чи двозначність може здатися дивним чи підозрілим, витлумаченим несподіваним та небажаним для вас чином. З іншого боку, балаканина і багатослівність допомагають вам виглядати слабкішими і дурнішими, відволікати увагу, і за цим прикриттям ви можете без жодних труднощів вводити в оману і домагатися своїх цілей.